Приїхали тут.
Все, ми вже на ставі.
Так, зараз дам.
Зараз будемо закидувати. Зйомку нам не дозволяють. Ми знімаємо підпільно на маленьку удочку.
Кричи. Да, то всі чути не
Ох. Ну, вже там мужики ловлять.
вийшло у нас за рідке тісто трохи, та й от вихід. Вихід один. Беремо сухарі паніровочні і сухарі витягують нам всю вологу зайву. І перемішуємо. Так і так в пакетику і перемішуємо. Воно зараз витягне нам вологу і плюс буде давати таку муть в воді, що буде ще більше приманювати рибу. От. От. Добре. Ще чуть-чуть дамо.
Та, нагадаємо, що ми знімаємо підпільно, нам не дають право на зйомку, бо це стави приватні.
Так.
А ми взяли маленьку екшн камеру китайську.
Не кричи, то чути.
Та я пішов далі.
Як різниця.
І робимо підпільну зйомку. Аля підпільний кіндрат. Ну що, готово?
Та чекай, тут, тут треба дати, щоб воно трошки настоялось, щоб впитало вологу. Не може так швидко. От.
Що, їдемо сюди на шашлик?
Тут дуже чудове місце приїхати відпочити.
Треба спитати, чи можна, то шашлик зараз.
Між іншим, між іншим, е, та, ну то я не буду пити, буду їсти.
Але тобі пити не можна.
<laughs> Між іншим, плата е, п'ятдесят гривень, але за рибу.
А який прикол?
Тобто, якщо нічого не спіймав, ти нічого не платиш, платиш відповідно за ті кілограми, що ти вже зловив.
То за кілограм чи за рибу?
За кілограм. От. От.
Я ви...
Я вже готова, ти виключиш.
Чекай, зараз. А, ні, не ви.
От. От у нас вже вийшла густа така. Зараз протремо руки. От. І от, от навіть руки скатали, от бачимо, які катульки виходять. Зараз буду наживляти на гачок. От. Катульки робимо невеличкі такі.
Все, зараз будемо закидувати.
Ось, зробив такий двойний поводочок. Тому що останній раз на один поводочок нуль дванадцять в мене був обрив. Ну, а оцей дав два по нуль дванадцять і воно, в принципі, коропа на кілограм витримував. Ось. Гачок дав з довгим цев'йом. І от, і робимо таку катулечку і чіпаємо.
У нас клює, але щось, напевно, якась мелоч, бо такі дрібні покльовочки йдуть. Ну і тільки що щойно був такий сплеск серйозний, вискочив короп, ну я не знаю, важко так уявити, ну кілограма півтора-два точно мав. От, пробуємо, отут у нас є камиші, а ну покажи, де камиші. От, попри водорослі зараз хочу закинути другу вудку. І подивимося, що нас буде очікувати. За той час, поки ми закинемо, піде приготуємо прикормку з сухарів і кукурудзинки. І зараз ми це покажемо. От. Ну а зараз зробимо закид. Глибина тут невелика, ось до метр. Поки що метр, тому що дно, дно в принципі, чисте, не трав'янисте, але багато трави росте. Тому така глибина. От, готуємо прикормку. Пішли, взяли трохи землі, багато не треба. Кротовиння такого, щоб кроти нарили, така пухка земля, от перебита. І додаємо туди паніровочні сухарі. Сипемо паніровочні сухарі. Плюс у нас є пластівці вівсяні, не дають аромат.
І плюс.
Ну і плюс, і плюс та, мурашки кукурудзинки.
І плюс мура... мурашки.
От, так.
Пластівці? Їх можна їсти?
Можна чи не можна? От. Воно дає гарну муть і приманює рибу. Дамо ще чуть-чуть сухарів.
Хватить.
От. Даємо ще трошки кукурудзинки. І така у нас буде прикормочна суміш. Земля, кукурудзинка, пластівці і сухарі паніровочні.
Ти все?
Ні. От. Перемішуємо на сухо спочатку, щоб воно рівномірно все розмішалося. Потім наберемо води, акуратно його перемішаємо і залишимо на хвилин десять, щоб воно тягнуло вологу. От. Потім замішаємо, зробимо кульки і зробимо закорм. Ну, цього достатньо буде.
Ох і прижарює, йошки.
Ще й парить. От уже постояла, впиталася водичка, як ми бачимо, от такі воно густої консистенції. От вийшло. От робимо такі невеличкі кулечки. Для, для початку зробимо три.
І що, запускаємо туди в озеро?
На, ну, звичайно, до поплавка, там де наше місце. От. Це буде стартовий закорм.
Це ми робимо закорм такий?
Так.
Вона потім взагалі їсти не захоче.
Ні, ні, захоче. Воно буде просто біля нашого місця крутитися. От. Ну все, закидаємо. Показуй, я кидаю поплавку червоний. Йоп, твою веде, ти бачив?
Увела, блядь. Ага.
Є, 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 є. Є, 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 файно.
Ну тягни. Щось ми впіймали по ходу діла. Якусь мзду... мздучку.
Поводок маленький, то може, якщо великий, може зірвати. Ну, невеликий. На ладошку.
Ну покаже зараз.
Та-дам! Зеркальний короп на ладошку.
А ну на, візьми в руки, покажи.
Ну от дивись.
Що дивись? Камера?
Ось такий.
Я.
Ну, такий швиденько відпускаємо, щоб він не здох.
Так. Відпускаємо, відпускаємо.
Все-таки універсальна наша ця прикормка кукурудзяна підіє. Це маленький, диви.
Тягни.
<laughs> Така бджолочка. <laughs>
Ой, ти риболов спортсмен.
Маленький карасик такий взяв. <laughs>
Сьогодні рибак тягне в дзеркало.
Одні де. Ну, жара, може, через то не хоче брати. Пускай.
Ну зато він довольний.
О, так.
Процес, сам процес у нього.
Процес пішов.
А я тут засинаю, блядь.
Так? Ну що, озеро в нас чудова рибалочка. Крупного нічого не зловили, але щоб душу відвести, відпочити, відпочити, то нормальне місце. Рибка клює. Опа! Оп, є риба! Ох, ніхіра собі! Рибка клює. Ох, файний, файний, десь пішов.
О, файно, файно.
Тріщотка спрацювала.
Помалесенько, от. Ми вже хотіли збиратися, але щось.
Остання покльовочка.
Щось добре таке витягнули.
Е, ну такий тобі давай.
А бач, біля берега собі, легонько, легонько.
Тріщоточка спрацьовує. Ох, тяне, бореться. Бореться.
Та нічого такий, нормальний.
Ну,
Та підтягуєш, урве тобі, та не урве.
та тріщотка щось, бачите, тримає.
О. Отакі у нас тут рибки.
Ну, цей же карпік непоганий. Коробчуки такі. О, такий коробчук. Ну, я думаю, грам чотириста має. триста чотириста.
І таких тут можна наловити. Посидів деньочок і таких можна натягати.
Та.
Ну, видно.
От, відпус...
Ми його теж відпускаємо.
Та, швиденько відчіпаємо його гачок, він акуратно взяв за губу, ми його не пошкодили, нічого.
Красавець.
Красавчик. Ну, біжи, маленький, ох! <laughs> Сам тікає. Бач, ми прикормили, місце підійшов під вечір, на вечір підійшов вже трошки більше.
Mm. Ну, давай ще закинь, може, ще щось.
Та так, так. І ти бачиш, що <coughs> балабушка зовсім малесенька була. <coughs> Дав зовсім маленьку балабушку, бач, і думав на мелоч, а бачиш, і взяв такий ліпшенький трошки.
Що, будемо ми збиратися, напевно, да? Та їх.
Збираємося вже, час підійшов. Крупної риби ми не дочекалися. Це що буде?
Голосні.
Збираємося, місце хороше, файне тут. Чудово віддихнути є де.
О, це одне озеро, а там ще по правій стороні ще два.
О, три озерця тут прекрасні. Так.
Але вони більш заросші.
Так, ну тут єдине, що можна ловити. Нормально. В принципі, хлопці чекають теж на крупного, кажуть, що коропи є по три-чотири кілограми, так що я думаю, що це нормально. Є раді чого сидіти. От.
Ну, набагато тут розраховувати не прийдеться, дощ пішов, о, клас, зараз має бути рибалочка.
Що? О, пішов дощ, зміна погоди різка, зараз має клювати. А ми, напевно, будемо тікати. Ну і все, на цьому закінчимо. Біля озера чисто, що дуже приємно, можна приїжджати на пікнік. Чисто, гарно, акуратно доглянуто, є сторожі, собаки. Наглядають. Все культурно.
І дивись, як обрізав, взагалі нема того.
От воно зараз якраз таку погоду буде брати, може там нічого немає. Є воду.
Ну, закидуйся, а.